They got it right the first time and picked off. Flagg on the attack. I'm sure we're going to see that later on SportsCenter.
Купер Флегг – ім'я, яке зараз на вустах кожного фаната баскетболу. Кожна команда внизу турнірної таблиці мріє виграти лотерею, щоб обрати собі майбутнього франчайза. А після матчу проти університету Нотр-Дам бажання танкувати досягає свого піку. Найкращий виступ в історії Дьюка. Система, яка виховала не одну зірку N B A. Паоло Банкеро, Зайон Вільямсон, Джейсон Тейтум, Кайрі Ірвінг, Грант Хілл та ще неймовірна купа якісних гравців. Але Купер Флегг зробив те, що запам'ятається надовго та увійде в історію. сорок два очки, шість підбирань, сім передач з відсотком трушутінга дев'яносто сім цілих вісім десятих відсотків. Вау! Такі цифри ніхто не набирав в історії N C A A. А в N B A робив лише Стефен Каррі у дві тисячі двадцять першому році. Майже ідеальна гра в атаці. Тепер ви розумієте ступінь захвату. Але крім цього, він має фізичні дані та навички видавати неперевершену гру в захисті. І це не про цифри, це заява про його статус майбутньої суперзірки та all-around гравця, який так потрібен Адаму Сільверу, щоб припинити домінування європейців слеш африканців в їх лізі. Останній трушний американець, який вигравав ем ві пі, був Джеймс Харден у дві тисячі вісімнадцятому році. На драфті під першим піком обирали два роки поспіль француза, а в дві тисячі двадцять другому італійського американця. Тому ця подія дуже важлива. Повертаючись до рекорду, Флегг набрав найбільшу кількість очок серед першокурсників в історії чоловічого баскетболу конференції Атлантичного узбережжя, яка є однією з головних конференцій студентського баскетболу в першому дивізіоні N C A A. Також Купер видав другий сорокаочковий матч за Дьюк, перевершивши досягнення Джей Джей Редіка у дві тисячі шостому році, коли той набрав сорок один бал. Він є лідером в своїй університетській команді за кількістю очок, підбирань, передач, перехоплень, блоків і хвилин. А Дьюк є лідером своєї конференції та має серію перемог з одинадцяти матчів. Домінування екстра класу, яке дійсно вражає. Але наскільки унікальним є цей талант, давайте зануримося глибше.
Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Мені повідомили, що у деяких людей не приходить сповіщення про нові відео, тому рекомендую відписатись і підписатись заново, щоб усунути цю проблему. А також я хочу зробити оголошення. Я шукаю людей собі в команду під дуже масштабний проект для розвитку українського баскетбольного ком'юніті. Не обов'язково мати купу навичок, головне це бажання навчатись. У мене великий досвід, але, на жаль, одних моїх зусиль недостатньо, щоб зробити все те, що у мене в планах. Якщо особливо ви навіть не бажаєте, то пошліть своїм друзям та знайомим і, можливо, чиясь мрія здійсниться. Всі подробиці будуть в моєму Telegram-каналі, в закріпленому повідомленні, посилання обов'язково залишу під відео. А тепер беріть щось смачненьке, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Купер Флегг – це не просто результативний гравець, це поєднання техніки, атлетизму та баскетбольного ай к'ю, яке зустрічається вкрай рідко. Йому лише двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року виповнилося вісімнадцять років, а він демонструє рівень зрілості, що перевершує багатьох його ровесників. По-перше, це баскетбольне ай к'ю. Здатність читати гру вражає, Флегг завжди в курсі, що відбувається на майданчику, коли варто атакувати, а коли краще віддати передачу. По-друге, це захист. В захисті йому допомагають не тільки антропометрія, а ще звірині інстинкти і бездоганне відчуття таймінгу. Купер Флегг може однаково ефективно грати проти гравців периметра та під кошиком. Фактично він може тримати всіх з першої по п'яту позицію. По-третє, це універсальність. Купер влучає з-за дуги, домінує під кільцем і створює моменти для партнерів. Він справжній all-around player. Крім цього, у Купера присутня психологічна стійкість. Тиск великих матчів його не лякає, він справжній лідер, який по-справжньому горить до своєї улюбленої справи, що чітко підкреслюють його очі та емоції під час матчів. Але давайте подивимося і на його слабкі сторони. Серед слабких сторін я відмічаю брак саме фізичної сили. На рівні студентів Купер Флегг спокійно домінує, але ще потрібно працювати в тренажерному залі, щоб протистояти гравцям Ен Бі Ей. Стабільність кидка. Хоча він влучає триочкові, йому потрібно покращити свою механіку для більшої ефективності.
Досвід гри на найвищому рівні. Хоча Флег вже довів свою здатність домінувати в N C A A, N B A – це зовсім інша історія. Втім, згадуючи, що він робив в таборі збірної США літом дві тисячі двадцять четвертого року, будучи тільки но вчора школярем, дає чітку впевненість в майбутньому. Купер Флег отримав запрошення на збори Олімпійської збірної США в сімнадцять років. сімнадцять, Карл! Згадайте, чим ви займалися в свої сімнадцять. Коли наймолодшому гравцеві, крім нього, було двадцять. Він мав можливість тренуватися пліч-опліч із зірками N B A, такими як Леброн Джеймс, Стеф Каррі, Кевін Дюрент. Ну ви зрозуміли. У товариських матчах перед Олімпіадою Флег вразив гравців, тренерський штаб та журналістів своєю зрілістю і готовністю до гри на найвищому рівні. У одній із ігор він набрав вісімнадцять очок, додавши до цього шість підбирань і три блокшоти. Послухайте, що сказав Кевін Дюрент про це. Він виглядав як чудовий гравець. сімнадцятирічний приходить сюди, грає так, ніби він майже ветеран. Ніяких емоцій, просто виходить і виконує свою роботу. Це добрий знак. Цей досвід дав йому впевненість та розуміння вимог до гравця світового рівня, що безсумнівно допомогло йому у старті сезону по студентам. Драфт N B A дві тисячі двадцять п'ятого року вже зараз називають драфтом Купера Флега. Чому? Тому що цей хлопець має всі інструменти, щоб стати новою суперзіркою ліги. Ідеальний сучасний форвард. Флег підходить по стилю гри сучасної N B A, універсальний, з відмінним захистом і атакою. Він може одразу стати ключовим гравцем для команди, яка його обере, подібно до Джейсона Тейтума чи Пола Джорджа. Його вже порівнюють із такими гравцями, як Кевін Гарнет та Яніс Антетокумпо. І хоча це високі стандарти, Флег має потенціал, щоб досягти їхнього рівня. Купер Флег – це майбутнє баскетболу. Його шлях до N B A тільки починається, але ми вже бачимо, що він має всі якості, щоб залишити величезний слід в історії. Головне питання, чи готовий він прийняти цей виклик. У будь-якому випадку ми з нетерпінням чекаємо, що буде далі. Можливо, наступні десять років ми будемо дивитися на протистояння Віктора Вембаньями і Купера Флега за звання таланта покоління. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте лайк, якщо хочете більше відео про зірок баскетболу. А з вами був Basket Moves, до скорої зустрічі, мир!